Апокаліпсис. Ми всі часто чуємо, а іноді й вживаємо це слово. Хтось його боїться, хтось чекає, а хтось бажає, щоб він ніколи не настав. Та у належний час чотири вершники ознаменують його прихід. Зараз мова піде про одного з них, якому було дано ймення Війна, і шлях його вів до відновлення рівноваги. Для тих, хто у танку, зараз ми поговоримо про Darksiders: Wrath of War. Ще до початку часів були створені королівства порядку і хаосу, ангелів і демонів, ну і світ для людей. І була війна, що тривала вічність, поки не було укладено мир під патронатом слуг Творця, Опаленої Ради. Було створено сім печатей, що будуть зламані тоді, коли світ людей буде готовий прийняти останню битву. Після її початку чотири вершники апокаліпсису будуть нести суд усім винним. Щось пішло не так, і битва почалась раніше, коли наш світ ще не був готовий. Війна, один з чотирьох вершників, відгукнувся на поклик і прийшов на землю. Та його перемогли, адже опалена рада забрала сили в того, хто, на її думку, винний у зруйнуванні світу і перемозі сил хаосу. Через сто років рада вирішує дати війні шанс виправити скоєне чи померти від рук демонів. Але самого його ніхто не збирається відпускати і приставляють до нього наглядача, темне створіння зі злим почуттям гумору і здатністю завдавати війні жахливого болю або при спробі непокори просто вбити. Звідси і до самого кінця гри протагоніст змітатиме всі перешкоди до своєї мети – дізнатися, хто його підставив. На цьому шляху, який, на жаль, доволі прямолінійний, ми будемо зустрічати янголів, демонів і навіть одного древнього, з яким буде можливість поскупти голубків. Це все супроводжуватиме балаканина наглядача з фразами типу «Ти мій пес, пам'ятай, у кого повідок» і «Зараз ми вивчимо команду «Помри!». Загалом сюжет доволі цікавий, зважаючи на жанр гри, який може обійтися і без нього. Геймплей умовно можна розділити на три частини. Власне, слешер, вирішення головоломок і битви з велетенськими босами.
Слешер тут дійсно добрий. Гра тішить різноманітними комбо та видовищними добиваннями, але насолодитися усіма комбо одразу не вдасться, оскільки спочатку доведеться їх придбати у місцевого бариги Вулгріма, який дуже нагадує Янкеля з фільму «Тарас Бульба». Саме він продаватиме війні зілля та апгрейди, а також дасть можливість користуватися зміїними норами для моментального переміщення між локаціями. Закупи робимо за душі, що слугують валютою у грі. Їх можна отримати трьома способами: вбиваючи ворогів, відкриваючи скрині чи продаючи артефакти проклятого легіону, що розкидані по рівнях. Та повернімось до комбо. Добре те, що для їх виконання не потрібно вивчати хитрі комбінації, адже виконуються вони всього двома-трьома клавішами, завдяки чому не буває моментів істеричного побиття клавіатури через те, що ти не можеш виконати чергове комбо. Та до кінця гри, скоріше за все, ти будеш використовувати всього декілька найсильніших ударів. Як вже було сказано, добивання у грі видовищні та гарно продумані. Проблема лише в тому, що їх не дуже багато, а ось чого у грі є велика кількість, то це різноманітні вороги, від залишків людства, що схожі на зомбі, до могутніх янголів і демонічних воєвод. Тож нудьгувати, знищуючи натовпи однакових ворогів, не доведеться. Розбавляє процес побиття численних мінібосів можливість впадати у лють і ставати кровожерливим червоним демоном, що запросто знищує всіх, хто потрапить під меч. Для зручності у подорожах по великих відкритих локаціях у війни буде кінь, якого звуть співзвучно з вершником Руїна. Кінь дуже корисний і в бою, адже на відкритій місцевості війна без руїни, що Йосип без кобили, почувається не дуже затишно. Війні для винищення армії, звісно ж, потрібна зброя, як же без неї? Перша і основна зброя, яка вірно служитиме майже до самого кінця гри – поглинач хаосу. Це здоровенний меч, позбавлений, як і його господар, колишньої могутності. Згодом можна отримати косу, продається у Вулгріма, і рукавицю землетрусу. Уся ця зброя прокачується у залежності від використання і в результаті може стати дуже могутньою. Протягом гри війна може отримати чотири вміння, що згодяться для боротьби з сильними ворогами, та інші навички, що допоможуть проходити гру, як то крила тіней, хрономантія та інші. ен пі сі, з якими в грі є можливість взаємодіяти, можна перелічити на пальцях, і тільки з одним із них, із Вулгрімом, можна взаємодіяти коли завгодно.
Керування зручне і легке для опанування. Беззаперечним плюсом є те, що клавіш, на які треба тиснути, мало, і їх можна запросто переналаштувати. Загалом сікти на вінегрет ворогів доволі цікаво. Та щоб гравці у перервах між різаниною напружили свою сіру речовину, розробники запхали в гру ще й головоломки. Чесно кажучи, іноді вони безглузді, а іноді й зовсім нудні, та все ж трапляються і цікаві моменти. Зокрема, розробники позичили ідею порталів з гри Валвів та навіть полінувались придумати їм нові кольори. Ще доведеться постріляти з рукавиці, яка виконує функції порталгану, револьвера та гака, який дозволить відчути себе спайдерменом на деяких рівнях. Битви з босами залишають після себе тільки приємні враження з декількох причин. По-перше, боси – це велетенські виродки пітьми, які кардинально відрізняються один від одного. По-друге, їх багато. І по-третє, до кожного з них потрібно знайти свій підхід і правильну послідовність дій, що інколи вдається зробити далеко не з першої спроби, але воно того варте. Добивання босів виглядає особливо видовищно. Так, наприклад, королеві летючих мишей війна спочатку відриває крила, а потім вириває серце. Графічне оформлення виконане на достойному рівні і хоч не задовольнить крайзисофілів, та все ж дозволить поринути у постапокаліптичний світ завдяки гарній анімації добре промальованих персонажів. Картинка буде різноманітною в залежності від локацій, але загалом графіку все ж не назвеш перевагою гри. До озвучення персонажів і звукового оформлення гри немає жодних претензій, адже все на своїх місцях. Зомбі стогнуть, демони кричать, а янголи кидаються на війну з бойовим кличем. Голоси акторів у російській локалізації підібрані вдало і добре передають особливості героїв. Darksiders: Wrath of War – це добрий слешер з цікавим сюжетом і видовищними битвами, який трохи зіпсували графічною складовою, тупими, нецікавими головоломками та деякими сплагіаченими моментами. Отже, якщо любиш іноді порозмахувати величезним мечем, стоячи перед армією демонів, а потім, випустивши на волю ту жорстоку дитину, яка сидить всередині, розправитись з ними або ж просто відпочити, винищуючи все на своєму шляху, ти обов'язково повинен спробувати себе у цій грі.